Також ми тісно співпрацюємо Івано-Франківськ, місто Калуш, місто Рогатин. Йде така додаткова допомога і оптимізація. Наприклад, якщо хлопці їдуть з Калуша на передову, то есть ми догружаємо їх своїми продуктами. Якщо ми їдемо, вони нас догружають своїми продуктами.
Така чітка організація допомоги вже добре себе зарекомендувала.
Безпосередньо хочу подякувати цим відважним хлопцям, які збирають продукти, їдуть, ми догружуємо в Рогатині, вони об'їжджають, і моїх рогатинських хлопців об'їжджають, хлопці дзвонять, дякують.
Допомагають волонтерам і місцеві організації Товариства Червоного Хреста, які залучають до збору речей пересічних громадян, за що їм усім щиро дякують.
Всім людям доброї волі, які допомагають міста Бурштина, Рогатина, Галича, всім, які сприяють, дбають, допомагають всім нашим учасникам е, і воїнам, і, ну, і дітям їхнім, і не забувають їхні сім'ї.
Не залишились осторонь працівники обласної організації товариства на чолі з його керівником Валерієм Старченком.
Хочу подякувати Старченку Валерію Васильовичу за допомогу як і одягом, так минулого тижня ще він передавав через хлопців два інвалідні візки на наш Рогатин. Ми знайшли двох інвалідів і їм вручили два інвалідні візки.
На даний час у просторому приміщенні у центрі Бурштина волонтерам вдалося зібрати чимало речей для допомоги малозабезпеченим переселенцям зі Сходу і родинам учасників АТО.
Це я вже не вперше привожу сім'ї учасників АТО, це дружини приїжджають, діти приїжджають, які вибирають собі допомогу, хоча б чимось ми можемо допомогти тут, з їхнім сім'ям.
Показово, що чимало родин військовослужбовців не лише отримують допомогу від волонтерів, але й самі в міру можливості долучаються до збору речей тим, хто перебуває на Сході.
В більшості після того ті хлопці, як вернулися, перша, друга хвиля, в більшості допомагають самі родичі, які вже відчули, які знають, як ми підтримували їхніх синів, братів, чоловіків, і в більшості завжди дзвонять, що прийти, допомогти.
Ми дуже дякуємо волонтерам за їх підтримку, за їх, як то каже, співбесіду, поміч, родичам допомагали і допомагають на даний час.
Дуже дякую всім, що ну, за допомогу і солдатам, хлопцям, що захищають.
Мій тато в АТО, він зараз під Луганськом, Луганська область, я не пам'ятаю добре, яке село, він ну, довгий час жив, він був на Майдані під час тих всіх подій.
Наразі волонтери закликають всіх громадян не бути байдужими і долучатися до доброчинності заради допомоги малозабезпеченим переселенцям зі Сходу, а також тим, хто захищає країну у зоні АТО.
Дуже дякую, по-перше, тим воїнам, які захищають нашу країну. Я в першу чергу їм дуже дякую, тому що якщо б не вони, то нічого б в нас не вийшло. І дякую вам за таку підтримку, що ви підтримуєте нас і про нас все ж таки не забуваєте.